Розділ дванадцятий. В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу, і настане час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди і аж до цього часу. Але в той час твого народу спасеться кожний, хто виявиться записаним у книзі життя. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу й на вічну наругу. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки по вік віків. Ти ж, Даниїле, залиши ці слова в таємниці і запечатай книгу аж до часу кінця. Багато досліджуючих хитатимуться, але знання примножуватимуться. Озирнувшись, я, Даниїл, побачив ще двох інших, котрі стояли один на цьому березі ріки, а другий на протилежному березі ріки. І один з них спитав мужа, одягненого в ляну одежу, котрий перебував над водами ріки, коли настане кінець цих дивовижних подій? Тоді я почув, як муж, одягнений в ляну одежу, котрий перебував над водами ріки, піднявши свої обидві руки до неба, присягнувся тим, котрий живе вічно. Мине час, часи і половина часу. Коли остаточно буде втрачена сила святого народу, все це завершиться. Я це почув, але не зрозумів, тому запитав: володарю мій, яким же буде кінець усього цього? А він відповів: іди, Даниїле, бо ці слова закриті й запечатані аж до часу кінця. Чимало буде людей очищених, вибілених і випробуваних вогнем, нечестиві ж залишатимуться в своєму беззаконні. Жоден нечестивий не матиме пізнання, а розумні зрозуміють. З того часу, як буде скасована повсякденна жертва і встановлена гидота спустошення, пройде тисяча двісті дев'яносто днів. Блаженний той, хто чекатиме і доживе до тисячі трьохсот тридцяти п'яти днів. А ти йди до свого кінця і відпочинеш, після чого встанеш для отримання своєї частки в кінці днів.